Так. Якщо тут хтось є, здоров. Так, мене має бути чутно, да, вроді чутно. Так, а ще треба iRacing, да, мабуть, включити. Якось так. Ой, здорово, здорово. Сава, Артем, Саня, і ще раз Артем. А чим я тебе іспугав? Извини, пожалуйста. Я не хотів. Так, треба пам'ятати, що я стрімлю екран <laughs> і нічого на ньому не відкривати зайвого. <laughs> Ну, це типа був прикол. Це типа був прикол, що це мала би бути підготовка до 24 годин з Павирі, який я не поїду. Тому я, типа, прикольчик такий написав. А потім посидів, посидів, такий подумав і подумав, що це хуйовий прикольчик. <laughs> Якось так. Це якщо коротко. Але забайтив, забайтив. В принципі, я этой, план виконав. <laughs> А 8 годин АЦЦ, це ви ж теж маєте їхати. З Євгеном. <laughs> Давай, пока. Не, ну хоча б на ЛМУ, блін. Чо сразу, пока. Скільки часу? Ще 2 хвилинки. Але там, походу, ще практика буде перед гінкою. Я, якщо чесно, хз вообще. Сподіваюсь, не півгодини. Сподіваюсь, хвилинок 7 максимум. <clears throat> Так, а мені цікаво, а чат не буде перекриватись? Вроді не перекривається ніяким мусором за ТЦ. Ой, блін, <laughs> за ТЦ зиру. Да, вроді нормально. Та з нормальною машиною у мене full skill issue. Бо я тільки сьогодні перший раз вообще пробую GT3 гуму, і я щось вообще не можу їхати на цьому. Вообще не можу їхати на парші. Буквально і коло не можу проїхати. Да, поїду ті 8 годин. А ти згадуй, згадуй. Сподіваюсь, ви поїдете все ж теж. У нас там вже 4 екіпажі. Мінімум. Зібралось. <clears throat> 3 з них в ГТ2. Так що буду заруба. Я б залюбки, звісно, на парші поїхав, але щось я вообще не ввожу. Я не знаю, как будто мало стати краще, як всі кажуть, з новою гумою, але я не можу. <laughs> Я не можу ні Аруш проїхати вообще. Я просто прямо їду там понад стіночкою. Ну, нейм не можу проїхати. Отой потім лівий, як він там називається. Оця дуга. Я з білявцями поїду. На КТМі. Скажіть, от зараз по звуку, от я зараз газую. Нормально все по звуку, бо я хз, як воно з зиром працює. Все, чекаю фідбек. Хвилини через дві я маю побачити повідомлення. Да, наступна субота. Бля, мінус. Там є один інсайт. Є один інсайт. Що, можливо, там один з тімейтів, який зараз на поршкапі, звільниться. Є така вірогідність. А, ну це ж не для тебе, це для Артеменка тоді треба. Все, дякую за фідбек. Він навіть плюс-мінус швидко прийшов. А не як завжди. А де race сервер? Блять, пацани, гонка відміняється. <laughs> Блять. Пацани, расход. <laughs> Сука. Пацани, такий був стрім. Такий був стрім, але мені. <laughs> Сука. Мені з Іром тяжко, і все, коротше, ми нікуди не їдемо. <laughs> Сука.
Пу-пу-пу. Ну, коротше, пацани, от, коротше, приходьте. От, 21 година, 58 хвилин. Я чекаю вас <laughs> через цей час. Я чекаю вас через цей час, якщо коротко. Пу-пу-пу. Так, а ну-ка, може на ЛФМ <laughs> щось є, щось як. Якщо там щось адекватне вообще. Я на практику зареєструвався, а на гонку не зареєструвався. Я зайшов на практику чисто, щоб зробити скрін Мерседеса, щоб прев'ю ставити. Думав, потім вийду. А потім щось не вийдав, не вийшов, трошки покатався туди-сюди і так і залишився. Ні, на LFM нічого цікавого я не бачу, якщо чесно. А, на LFM взагалі гонок немає сьогодні. Так, а Андрій Ворона у нас. Андрій Ворона у нас що, їде гонку? Блять, Андрій Ворона їде гонку. І ми б з ним, скоріш за все, попали в один спліт. Скільки ело? А, ні, ми б не попали. Ну, не так обідно. От якби у Андрюхи було 2700, то було б супер обідно, бо ми б попали в один спліт. Та, блядь, куди ви приходите? Чого ви приходите? <laughs> Чого ви приходите? Гонка не буде. <laughs> Щоб, коротше, їхати гонку. Так, я так, в смысле спа газуй? Практику кататись 58 хвилин. Да, я зареєструвався на практику. <laughs> Андрюх, підрубай стрім, в тебе є час. Там же, мабуть, практика якась. Підрубай стрім. Та, бля, щас же лому придумали. Бля, стільки народу прийшло, це шок. 10 людей, 10 людей, блядь. Андрюх, підрубай стрім. Ой. Андрюх, ну давай, короче, запускай стрім, Андрюх, і потім всіх перенаправляю до тебе. Та ні, спак, мам, ще 2 тижні, ти чо, я ще не готовий. Ой, блядь. Так які деліки, там херня якась. Андрюх, підрубиш стрім? <laughs> Тебе має бути час. І я тоді буду full задоволений, бо я забайтив тебе на стрім. І мені буде що робити ці 3 години. В цю середу. В цю середу? А Кмамк, типу, на цей не. А Кмамк не кожні 2 тижні? Він же завжди був кожні 2 тижні, серйозно?
Ну, М2 таке. Що тут ще є? Акаяма якась. Вообще не знаю, що це таке. Що у нас в формулі? Да-да-да, я поняв, що кмав всю середу. Так я теж не готувався, Андрюх, я сьогодні вперше вообще GT3 гуму спробував. Настільки спробував, що на Порші не можу і кола проїхати. Довелось цю баржу брати. В формулі в мене жодного треку немає. Отак от. Отак от. Андрюх, ну запускай. Без підготовки воно ж саме то. Кому потрібні ці стріми з підготовкою вообще? Блін, що реально АЦЦ піти тоді? Андрюх, підрубаю, то я вообще АЦЦ піду зараз. Тут жодного нормального треку немає, щоб його купляти був сенс. Тоді що? Тоді давайте спа <laughs> в АЦЦ. Ща. Да, реально вийти. Реально вийти. Такс. АЦЦ, да. В принципі, нормально. Нормальний план. Забайтив ірівців зайти на стрім. Ну, як полу ірівців, наприклад, Данила Галінка. І сам іду в АЦЦ катати практику. Я не знаю, я багато не буду, сорі. Та ні, я не настільки люблю ір, щоб катати, що попало. В ірі я люблю катати щось прикольне. Надіюсь, на мамку буде це нормальна температура, бо в мене ж є жорстке враження, що Макларен дуже-дуже хірово їде по великому температурі, бо від мене Бентлі уїжджало, ви уявляєте? Бентлі уїжджало від мене на прямій. Це прикол вообще якийсь був. А, ні-ні-ні, спасибо. GT4 Спа ВЦЦ це до іншого Руслана, пожалуйста. Це не до мене. Так. Що? Ща, ща, ща.
Кстати, да, а реально, а де всі? Ти мені сказав, тут весь народ же розкатується вовсю. Ой, блядь, що я клацаю? Забув, як це пользуватись. Я поняв? Я поняв, чому я не можу їхати, ща. Ща, ща, ща. R2, да? Супер захищений пароль R2. По ідеї. Не R2, да? А в смысле не R2? А, в мене капс включен. На сетапі. На Юкогівському був сетап я. Чи Юког лашок і цей. І їздить. І їздить. Ні, там крило 1 було, кстати. Там, в принципі, там немає різниці, який сетап, бо було крило 1. 22-го? Що 22-го? Спад? Ні, спад. Це не ти не про спа, я думав, лівати вже можна. Чи можна лівати все ж таки? А, 22 година ночі. Так, що з цього брати? Скільки КГ? 10? Да, 10 КГ. О, температура, кстати, кайфова, мені подобається. Давайте 5 кіл. 7. Чисто на 15 хвилинок, щоб. І расход. Та я не знаю, я вже не пам'ятаю, коли останній раз поїздив. На Баку. Ну, я на Баку зараз поїду. На Баку. Ну, 18, 18 ставлю. Це гарно, це гарно. Це я поважаю. Бо там захейтили за бокальчик, а я вважаю, що за бокальчик треба хейтити. Бо треба 3 літра. Бах. Блять, а чо? <laughs> А чо вона не повертає? Ще. А чо вона не повернула?
Градуси вроді нормальні стоять. Градуси не ті, що в Артемі. Ха-ха. А чо? Блядь. А чого вони не повертають? <laughs> Це типа після Мерседеса Вирі в мене такі відчуття, що машина вообще не повертає. Треба кермо сильно крутити. Бля. <laughs> Коротше, не раджу після спа Вирі. Після спа Вирі я не раджу заходити на спа ВЦЦ. <laughs> Це прикол. Я поняв. Ща я поняв, що мені треба зробити перше. Бо я трошки пад ір. Я трошки пад ір. Гальма поміняв, ща. Перекалібрував. Мені треба отак зробити. Ща. Отак нормально має бути. Включать базу. Так якщо ти включиш базу. А, ти вже на сервері, йо-моє. Ну, якщо ти вже на сервері, то вже точно є сенс включати базу. Пан Ворона підрубив. Пацани, расход. Пацани, расход. Пацани. Ну, коротше, робимо отак. Sorry, ну як я можу не піти на стрім Андрія Ворони? Навіть якби я їхав в гонку Вирі зараз, я б все одно офнув. Я б все одно офнув. І ми би пішли на стрім Андрія Ворони. Пацани, всім сюди. Бо, ну, блін, катати практику в АЦЦ, коли стрімить пан Ворона, ну це вообще, це не по-божески, извините. Я не можу собі такого дозволити. А де стрім? Пан Андрій Ворона, де стрім? Та, блядь, ай. <laughs> Да, пока.
Да, разом, разом. Коротше, оця ссылка, переходь туди. Да, і Сергій Кот, блін, так класно. Всі приходять, коли я офаю через 10 хвилин стріма. Ні, це не відвік, це мало. Коротше, ладно, тут новенькі, які зайшли подивитися стрім. Коротше, мала бути гонка в iRacing. Мала бути гонка в iRacing 3 години в соло в Ірі. Спа. Але я зареєструвався на практику, класно собі чилив, катався на практиці і не зарегався в гонку. І рівно через 2 хвилини, як гонка почалася, я це зрозумів. Тому що я не їду гонку, що мені стрімити? Sorry. <laughs> Нема що стрімити. Андрюхі є що стрімити. Вот. І, коротше, Андрій Ворона каже, що він зарегався в гонку через мене. Він зарегався в гонку через мене, яку я не поїхав. І я його ще змусив стрім врубати. Прикиньте, Андрій Ворона збирався цей вечір чилити, навіть гонку їхати не збирався. А тут хуяк. І bezkutiv козьол. <laughs> І bezkutiv козьол змусив його їхати і стрімити. Тому не дякуйте, не дякуйте. Бо що б ви робили без мене, так би Андрій не підрубив. Ну там гонка вже почалась, типу, race-сервер запустився. Race-сервер запустився, а я цей. <laughs> Race-сервер запустився, а я на нього не рягнувся. О, в нього вже гінка, пацани. Пацани, ми встигаємо на перше коло. Назва стріма по факту, я з цим вообще не спорю, прям ні разу не спорю. Все, короче, все. Це фінальне попередження. Переходьте по лінку. Вот, переходьте по цьому лінку. І всі зустрічаємось в тому чатіку. Все, всім пока. Не дякуйте, не дякуйте.